Та ви краї переплутали! За такі гроші я куплю готовий палац із землею, до речі. І далі багато-багато смайликів, тому що, мені здається, автор цього коментаря навіть сам посміявся з того, що написав. Насправді немало коментарів такого роду ми отримуємо, що дорого, дорого, я за такі гроші куплю то, куплю сьо. Дивіться, насправді тут же ж ситуація наступна. Ну, якщо вам хочеться купити готовий палац за такі самі гроші, то купляйте. Насправді, як я так думаю, особисто суб'єктивна моя точка зору, що ті люди, які пишуть ці коментарі, вони ні ринку не знають, ні ціни не розуміють, ні в технології не дуже орієнтуються. Тому що коли ми називаємо зараз ціну будівництва 800, 900, 1000 доларів за квадратний метр, то от дивіться, відкрийте просто будівельний ринок. Подивіться, а скільки ціна квадратного метра квартири зараз? От в Україні середня. Або давайте візьмемо по таких центральних, ну, таких Львів, візьмемо Вінницю, візьмемо Київ, наприклад, візьмемо Ужгород. Отак, як з заходу до центру. Ви ж подивіться ціну квадратного метра квартири. Вона так само в районі 800, 900, 1000 доларів, в залежності від тої земельної ділянки, де розташований цей комплекс житловий. А з чого ви взяли, що індивідуальний житловий будинок для цілорічного проживання повинен коштувати 300 доларів? Чому ви так думаєте? Ну, чому? Там вікна не такі самі стоять, як в квартирі, чи не той самий бетон використовується на фундамент і так далі, і так далі. Ну, звісно, що якщо ми говоримо про будівництво, скажімо, там, будинку там, з цегли чи там якогось блоку, то каркасна технологія, вона буде дешевше, але не набагато. Чому? Тому що велика частина будівельних матеріалів, що в цегляному будинку, що в каркасному, вона однакова. Тому, пишучи подібного роду коментарі, ну, дивіться, хоч чуть-чуть, хоч трошки зайдіть, я не знаю, десь в інтернет, подивіться, а що взагалі вартує будівництво зараз в Україні. А потім вже ставте або веселі, або сумні смайлики.